Кожен з вас платить корупційний податок. Це те, що кожного дня втрачається з державного бюджету. Не буває державних коштів, це ваші податки, це те, що ви відраховуєте від своєї зарплати для того, щоб забезпечити Збройні Сили України, для того, щоб вони мали фортифікації на Сумському напрямку, для того, щоб їм вистачало дронів, для того, щоб знову ці кошти не вкрали, закуповуючи міни і снаряди, які потім просто не приїжджають до держави. А ці ж кошти мають іти на забезпечення навчання ваших дітей, на зарплати вчителям, на забезпечення шкіл, на те, щоб кожна дитина отримала освіту, а не так, як зараз пропонує міністр Лісовий, закривати школи, особливо в прифронтовій зоні. А ці кошти мають іти на медиків, які надають першу допомогу або лікують вас і ваших близьких від серйозних хвороб. І на відміну від європейської медицини, ви можете їм зателефонувати двадцять чотири на сім, а грошей вони отримують в рази менше. А те, з чим їм доводиться сьогодні працювати, і викликів, які перед ними стоять, так само набагато більше, аніж у їх колег в Європі. І це все зжирає корупція, зжирає кожного дня і роз'їдає наше суспільство, знищуючи довіру до влади. Можемо подивитися будь-який рейтинг, який показує, що сьогодні корупція вже обігнала війну. Обігнала війну і для тих, хто в тилу, і, що саме страшне, обігнала війну в першочерговості для наших з вами захисників. Хто з ними спілкується, хто їздить по фронту, добре це знає. Ця корупція знищує нашу міжнародну підтримку, знищує допомогу від наших партнерів, тому що коли і мене, і інших колег запитують депутати, політики з інших країн Європи і світу, чому ми і як ми маємо пояснювати своєму суспільству, що гроші, які ми направляємо вам